Вітаю усіх, хто дивиться мій канал. Сьогодні я готую шубу. Но шубу таку цікавеньку з малосольної кільки. Мій постійний глядач пам'ятає, що в мене була куплена кілька, багатенько її залишилося. На смак вона дуже добра, стояла в олії. Не довго думала, що ж то з неї приготувати, який салатик. На думку прийшла шуба. Ну, шубу не зазвичай роблять з оселедцем. Мій варіант шуби буде з малосольної кільки. Вона буде ще смачніша, ніжніша. І так, стандартний набор. Буряк в мене відварений, одна морквинка. У всіх салатах я використовую мариновану цибульку. От я від рідини її віджала, ще більше подрібнила. Два яйця, сама кілька, картопелька і майонез. Кожен слой, крім кільки, я буду трішечки підсолювати. Так, як кажуть, рояль із кустов. Буду все натирати от на цьому положенні. Вже цей процес, друзі, я вам показувати не буду. Усі ми, господині, знаємо, як це все робиться. Я ні в коєму разі нікого не хочу вчити. Я просто ділюся своїм досвідом, що от таку кілечку можна використовувати, роблячи шубу. І так, ми зустрінемося з вами тоді, коли вже я шубу зроблю. Багатенько її не вийде, тому що в мене в арсеналі був один тільки буряк. Є консервований, але не хочеться ще поки відкривати. Отака шуба з малосольної кілечки в мене вийшла. Поверх я прикрасила жовтком з яйця. І отак, бачите, виклала кілечку по бокам, такий віночок зробила, переполовинила її і поверха. Самий нижній слой в мене картопелька була, і поверх цибулька, перемастила майонезом все. От. Потім виклала кілечку, такий добрий шар кілечки був. Поверха кілечки моркву, змастила майонезом, не підсолювала. Потім білок з двох яєць, підсолила трішечки, змастила майонезом. І на самий верх бурячок. Теж не весь пішов. Я думала, що його буде мало, ні, достатньо. От. Трішечки підсолила, змастила майонезом.
Ну і все. І тепер оставляю при кімнатній температурі на годинки дві, нехай настоїться, а потім виношу в холод. І завтра вже буду споживати от такий гарний салатик шуба з малосольною кілечкою. Обов'язково прикрити треба, щоб не завітрилась. І вона завтра буде дуже-дуже смачна. Всі слої пропитаються. Ну, що я вам розповідаю? Ви господині, теж усе це знаєте. Знаєте, що мені пригадалося? Що колись отакі страви, шуба, олів'є, мімоза та навіть ті ж голубці готували наші мами тільки на свята. А тепер ми готуємо ті страви, коли нам заманеться. І Богу дякувати. Богу дякувати. От. Скажу в цьому відео, як і у всіх відео я намагаюся сказати, бажаю всім миру, перемоги Україні, злагоди між людьми, добробуту. Все буде в нас гаразд. Дякую всім, хто подивився моє відео, поставив лайк, прокоментував. Будьте здорові, будьте дужі, до побачення і до нових моїх відео.